Ну, звичайно, коли проходив відбір, можливо, були мрії, сподівання інакші, що все, можливо, трошки буде по-інакшому. Але ж не все залежить від думок і надій, є якісь певні об'єктивні чинники, фактори. Можливо, трошки розвіялися мрії, знялися ті рожеві окуляри. Ось. Ну, будемо сподіватися на краще, будемо сподіватися, що поміняється в кращу сторону все. В першу чергу, напевне, по відношенню суспільства до поліції. Тому що ж все-таки, бачачи картину середини, ну, розумієш, що не все так, як пишуть люди в коментарях, так, в тому ж самому Фейсбуці, Інстаграмі і так далі. Тобто певна частка накрутки є. Треба зменшити цю напругу. Тому що в першу чергу поліція створена для того, щоб допомагати людям. І люди так само мають це розуміти, що все не робиться, ну, робиться на краще. Ось. Так само прибрати, я не знаю, на той самий день поліцію взагалі з вулиць, ну, щоб люди побачили, що може відбуватися на вулицях без поліції, потім порівняти з тим, на що вони жалілися, і буде об'єктивна реальність. На мою думку, так.
А якісь випадки такі ще зі служби в патрульній поліції ризиковані можете пригадати?
<clears throat> Різне було, різне було. В принципі, коли ти заступаєш на лінію, сідаєш в екіпаж, з тобою разом напарник, ну, тобто будь-яку хвилину може все змінитися, і кожного дня може виникнути якась небезпека. З таких, що мені запам'яталося, можливо, це коли ми переслідували зловмисників. Ось вони піднялися в багатоповерхівку, мусили діставати зброю, щоб їх затримувати. По-різному було. Автомобіль так само, ну, доганяли чотири екіпажі. Ось, чоловік втікав по всьому Луцьку від нас. Ну, тобто, Так.
Наздогнали?
Нас догнали, затримали, все. А так, ну, кожного разу. Якісь масові бійки, якісь масові заворушення, порушення громадського порядку, де, скажімо так, певні люди, знаходячись не в сильно тверезому стані, ведуть себе агресивно. І ти ж ніколи не знаєш, що в нього на думці, що може статися через хвилину. Ось. Постійно, коли перебуваєш на лінії, знаходишся в стані напруги і завжди готовишся до гіршого.
Пригадайте перші дні повномасштабного вторгнення, тоді всі поліцейські стали як один кулак, в тому числі і тут на Волині. Чим ви особисто тоді займались? Де тоді служили, в якому підрозділі?
І взагалі згадайте той ранок.
В підрозділі СРПП, сектор реагування патрульної поліції. Ось там, де зараз працюю. Перший ранок, я думаю, напевне, я його не забуду ніколи, тому що у нас тоді була на ранок тривога в Луцькому районному управлінні, всі збиралися на тривогу. Ось. І їдучи по дорозі, як зараз пам'ятаю, зателефонував до мене мій кум, ось, який атошник. Ось. Привіт, привіт, ти в курсі, що війна? Кажу, в смислі? Ну так, каже, війна. Ось. Потім перезвонив до мене ще один мій товариш. Ось, зрозумів, що справді все-таки війна не обійшла повномасштабно боком, так, тому що війна в нас в країні з 14-го року, повномасштабно це з 22-го. Перші враження, не знаєш, що буде через годину. Не знаєш, що чекати від цієї ситуації. Перезвонюєш своїх, обдзвонюєш рідних, близьких, так само повідомляєш. Першим ділом до батьків позвонив, повідомив, щоб вони були готові, щоб зібрали певні свої речі, документи, ось, провізію, заспокоїв їх трошки, заспокоїв, щоб вони не нервувалися, все-таки люди похилого віку. Ось, так само до дружини перезвонив, щоб зібрала дітей, щоб були готові, тому що, я ж кажу, не знав, що буде через годину. Чим ми займалися? Займалися патрулюванням вулиць, перевіряли підозрілих осіб, ось, перевіряли їхні документи, обходили всі підприємства, всі заклади, ось, виявляли якісь підозрілі предмети і так далі. Ось, підозрілих людей перевіряли, дивилися всю їхню біографію, чи вони, можливо, якось можуть бути причетні до того вторгнення, що відбулося. Ось. І так продовжувалося рік часу, поки я не поїхав на схід.
Угу. Зараз поговоримо і про це. Але на вашу думку, як працювала поліція Волині в ті перші місяці? Ми ж, в принципі, втримали і інформаційну ситуацію, і криміногенну, і в тому числі є і ваш вклад.
Ну, як на мою суб'єктивну думку, працювала поліція, ми тоді справді ефективно працювали. Це було помітно у відношенні самих людей, тому що відношення до повномасштабної війни, відношення після повномасштабної війни, воно різко, різко змінилося. Люди самі розуміли, задля чого ми працюємо, що ми робимо на вулицях, на дорогах і так далі. Підходили, запитували, надавали їм роз'яснення, як себе вести в певних ситуаціях і так далі. Пояснювали, де є укриття на випадок повітряної небезпеки. Тобто була взаємопідтримка з мирним населенням і взаєморозуміння. Ось. Будучи так само перебуваючи на постах, люди просто підходили, приносили їжу, запитували, чи все в нас в порядку, чи ми можемо вам допомогти. Тобто в перші місяці, можна сказати так, це, ну, суспільство дуже сильно об'єдналося навколо однієї загрози.
Виходить, що коли стрес і страх, то Напевно, воно більше тримає в тонусі.
Як на мене, да, стрес і спільна загроза для всього суспільства, воно об'єднує. Воно об'єднує, тому що тільки зусиллями усіх людей, всього суспільства можна досягти якихось певних позитивних результатів, як на мене.
Через кілька місяців <clears throat> був створений батальйон «Захід». Ну, напевно, ви і зразу про нього почули, <laughs> але щось ще були тут, маленькі діти. Але потім все-таки приєднались.
Так.
Розкажіть про цю історію, як ви вирішили приєднатись до лав зведеного батальйону, чи там вже служив хтось з ваших друзів, можливо, побратимів?
З початку повномасштабної війни ось, був ще певний період, поки моя дружина, діти залишалися в Луцьку.
Угу.
Ось, але не можеш ти наповну викладатися на роботі, знаючи і переживаючи те, що твоя дитина і дружина знаходяться в небезпеці. Тобто я відправив їх трошки подальше. От, в Закарпатську область вони поїхали. Працювали ми тоді, в нас був графік сутки через сутки. А як я попав в батальйон «Захід», перед тим я був записаний добровольцем, добровільно записався в зведений батальйон, який мав відправлятися на патрулювання на вже звільнені території. Ось, де окуповані території, так, де окуповані. Мій тодішній керівник, Кот Олександр Валерійович, позвонив до мене, запитав, каже: Михайло, я там бачив, ти записався в добровольчий батальйон. Кажу, так, записався. Чи хочеш поїхати в інший? Кажу, який? Батальйон «Захід». Кажу, знаю за такий, чув. В тебе є година часу, щоб подумати. Кажу, добре, через годину я перезвонюю, ось, даю згоду, і ми поїхали на схід. Тоді Харківська контрнаступальна операція вже закінчилась, і ми вже потрапили в Донецьку область.
Весь цей час майже ви вибрали для себе такий напрямок, як аеророзвідка. Це було усвідомлене бажання, чи вам от сказали, будеш займатися цим і все?
Ну, я не весь час займався аеророзвідкою. Ось, я останніх 8 місяців перебування в батальйоні був аеророзвідником. Ну, почнемо з того, що коли я перший раз поїхав на полігон і побачив, як хлопці займаються, тренуються, удосконалюють свої навички володіння FPV і мавіками, ну, мені зразу це сподобалось.
Угу.
Ось, зразу мені це сподобалось, я відразу підійшов до командира аеророзвідки, до Руслана Дробота, запитав, чи є місця, чи можна. От він каже, я подумаю і тобі дам відповідь.
Угу.
І ось десь буквально через тиждень-два перезвонив, запитав, чи я ще не передумав.
Угу. Угу.
Ось, кажу, ні, не передумав. Все добре, завтра тоді їдемо на полігон, будемо бачити, що в тебе виходить.
Угу.
Ось. І так ми поїхали на полігон. На другий день ми поїхали на полігон, ще через день я вже поїхав з хлопцями на бойовий виїзд. Не так страшно, як просто такий стан переживання. Ось, тому що в нас бойовий виїзд планувався, наскільки я пам'ятаю, десь час ночі, півдругої ночі, отак.
Тому що ми на бойових позиціях мали бути ще, ну, затемна, щоб ворог не побачив наше пересування. І ти розумієш, що треба лягти поспати, ну, щоб трошки мати якусь енергію. Ти лягаєш, але ти не можеш ніяк заснути. Ну, типу таке, ну, не... Тривожність, так, тривожність була.
Те, що можна розказати, от що роблять аеророзвідники в бойових групах?
Ну, безпосередньо група аеророзвідки займається виявленням та коригуванням цілей. Ось, як було в нас в батальйоні «Захід», планувався виїзд двох-трьох груп. Двох – це з FPV, трьох безпосередньо з мінометними розрахунками 120-мм або 82-мм міномету. Наша задача стоїть в тому, щоб виявити ціль. Потім ми знімаємо координати, передаємо групі FPV і їх коригуємо. Та підтверджуємо саме їхнє ураження цілі. От, якщо воно успішне. І все, і так по кругу. Чесно, я вам скажу, коли влучав, ну, коли хлопці влучали в ціль, так, бо ти сидиш за пультом, дивишся на цю картинку, ну я навіть не можу, нема з чим порівнювати такі емоції. Ну, дуже, дуже насичені, такі, можна сказати, вибухові. Бо ти тоді розумієш, що все, що робиться, і що до того робилося, тобто сама підготовка і так далі, що вона не є дарма, що вона не дарма все проводилося, і що є результат. Ну, емоції дуже потужні, можна сказати, дуже потужні.
Якісь додаткові навички, які треба було здобувати, щоб стати хорошим?
Додаткові навички. Ну, додаткові навички безпосередньо це треба бути уважним, перш за все. Тому що ти постійно сидиш за пультом, в тебе так чи інакше втрачається уважність, тебе трошки бере втома, тому що ти ніч перед тим не спав, ти їдеш на бойовий виїзд, дивишся в екран, очі болять. Ну, зрозуміло, що ми мінялися по черзі. Ось, по черзі там троє-четверо людей, скільки йде на виїзд, і всі по черзі літають. Але все рівно це є втома. Саме основне, як на мене, це підтримка твоїх побратимів. Тому що навіть якщо ти щось не побачить, побачать хлопці, щось допоможуть. А так, уважність і бажання працювати. Якщо є бажання працювати, то, в принципі, будь-яку роботу можна осилити.
А вас не вистежували вороги? Бувало щось таке, що там десь щось, може, прилітало біля вас, чи не було такого?
Ну, так, що я можу пригадати ситуації, тому що Прилітів по хлопцях, біля хлопців, ну, я наскільки знаю, вистачало. Це не така безпечна робота, як може здаватися на перший погляд. Що запам'яталося, напевне, це з Часового Яру, як ми перебували на позиціях. Ну, це тоді просто, як на мене, вберіг Бог, тому що коли вже повертався з завдання, ну, з дорозвідки на заміну батареї, ось, перед місцем посадки, де ми зазвичай садимо дрон, ось, і забираємо його для заміни батареї, дрон став некерований. Ну, тобто він війшов в режим АТІ, ось, і він перебував повністю в ручному керуванні. І ось саме коли я вже стабілізував дрон, побратим мав по нього виходити, але через те, що я трошки затримався, коли його стабілізував, це десь буквально хвилина, дві, можливо, часу пройшло. Якраз в цей момент, коли він мав би виходити, до нас прилітає прямо в подвір'я снаряд. І тобто, якби, можна так сказати, не кинуло в цей режим АТІ, якби дрон не війшов в цей режим і побратим виходив би міняти батарею, то могла би бути біда. Це так, що безпосередньо на подвір'я. В Торецьку так само прилітало під хату, прилітало в сусідні хати, пожежі виникали, мусили так само замінювати позицію. Ну, різне бувало, різне бувало. Завжди просто, коли у нас такий був звичай, якщо тобі тяжко, ми завжди думали за тих хлопців, які на нулі, що їм ще тяжче. От. Тобто підбодрювали себе так, типу, можна сказати. Дуже сумую за колективом, за, як ви сказали, цим духом братерства, тому що, ну, це особлива атмосфера. Особлива атмосфера, з якої ти виходиш, і тобі все рівно хочеться туди повернутися. Нема, можна сказати, фальші. Ось, нема нічого, це справжні братерські відносини. Тому що коли ти виїжджаєш, ну, на виїзд, можна сказати, і від тебе, і твоїх побратимів залежить здоров'я і життя тебе та твоїх побратимів. Якби. Тобто, і ти впевнений, що в будь-яку, ну, в якій би ситуації, яка не склалася, що тебе ніхто одного не оставить. Тобто. І завжди, ну, один за одного завжди всі стоять. Да, за цим дуже сумую. Ну, я можу сказати за себе, що, безперечно, якщо буде потрібно, я знову ж таки стану на захист батьківщини, не задумуючись. Ось. Говорити це чи норма, ну, як на мене, це обов'язок. Як на мене, це обов'язок кожного громадянина. Але знову ж таки є багато факторів, які впливають. Наприклад, якщо людина може тут принести більше користі, ніж на Сході, то краще було б, щоб він приносив користь тут. Ось. Знову ж таки, друге питання в тому, що дехто переховується. Ось, ну це вже інше питання. Але, як на мене, це обов'язок кожного громадянина. Не окремої якоїсь частки, не бідних, не багатих. Тут нема такого. От. Війна не вибирає, хто буде воювати, бідний чи багатий. Тобто, як на мене, це обов'язок кожного. Ось, обов'язок кожного. Але знову ж таки, ну, потрібно розподіляти, де твоє застосування буде найефективніше, як на мене. Ось, для ефективнішого виконання тих чи інших завдань. Завжди, коли тобі подобається робота, от мені, наприклад, робота аеророзвідника, ну, дуже подобалась. От і все рівно, ну, навіть коли виїхали, вразили ціль, що безперечно дуже круто, все рівно їдеш назад і думаєш над своїми помилками. А тут можна було зробити ще краще, а тут можна було зробити ще краще. Ну, тобто все рівно є таке щось, знаєте, відчуття, що не до кінця по максимуму зробили, що хотілося б все рівно ще більше зробити і більше нанести втрат ворогу, щоб нашим хлопцям напередку трошки було легше від того. Були вражені і техніка, і особовий склад противника, ось, і мінометні розрахунки вражували, тобто враженої техніки в нас було достатньо. Достатньо.
Ще щось хочете сказати, те, що я не спитала?
Що хочу сказати? Та, в принципі, я, напевно, все так сказав, що хотів. Хочеться тільки передати, напевне, вітання побратимам, тим, які зараз знаходяться на сході. От. Хочеться побажати їм кратності в бойових виходах, щоб всі поверталися живими, здоровими до своїх рідних, близьких. Ось. І всім мирного неба над головою і рідної землі під ногами.